Досвідчені садівники знають, ні з чим не порівняти відчуття, коли з посадженої власноруч кісточки виростає деревце. Щоб побачити, як ростуть банани, апельсини, мандарини та інші екзоти, не обов'язково їхати в заморські країни. Достатньо завітати до Сумського ботанічного саду. Тут є власні тропіки і субтропіки, а в теплиці поруч ростуть і щедро плодоносять кілограмові лимони, величезні мандарини та апельсини, бананове дерево і навіть ананаси. Директор ботанічного саду Сумського державного педагогічного університету Сергій Буднік достеменно знає, як виростити традиційні рослини чи екзоти. Як же їх вирощувати та як доглядати, дивіться далі. Сьогодні в програмі. Якщо не можна переїхати жити в тропіки, чому б не створити їх у себе вдома?
Ми знаходимося в ботанічному саду, в теплиці ботанічного саду. У нас тут налічується близько ста п'ятдесяти видів рослин субтропічних і тропічних, субтропічного і тропічного клімату. Ну і одна із таких, один з таких представників цієї групи рослин – це цитрусові. В принципі, кожен бажаючий може виростити їх у себе вдома, на підвіконні, в квартирі. В теплиці ботанічного саду вирощується велика кількість рослин тропічного і субтропічного клімату. І е, одні з представників таких рослин – це мандарини і апельсини.
Мандарини, апельсини та лимони – це традиційне зимове джерело вітамінів і незмінний атрибут новорічних свят.
Рослини достатньо вибагливі до умов вирощування, потребують догляду. Перш за все, це заключається в підборі ґрунту. Ґрунт повинен бути декількокомпонентний, обов'язково включати в себе листкову, листяну землю і е, дернову землю, обов'язково просіяний річковий пісок і е, е, дренаж. Якщо це горщичкова культура, ну, звичайно ж, для домашніх умов це вирощування у горщиках на підвіконнях. І рослини також вибагливі до вологості повітря. Особливо це стосується рослин, які вирощуються у, на підвіконнях, у квартирах, тому що в зимовий період під час опалення вологість повітря надзвичайно низька, і тому при вирощуванні таких рослин в таких умовах потрібно обов'язково регулювати вологість повітря. Тобто поряд з рослиною потрібно ставити відкриту якусь посудину з водою. Це дасть можливість десь трошки підвищити вологість і не дасть рослині загинути, втратити листя від надмірної сухості повітря.
Вирощування цитрусових в домашніх умовах може здійснюватися двома способами – насінням або живцями. Розглянемо більш докладно переваги і недоліки кожного з них.
Проводити регулярні оприскування листя, слідкувати за тим, щоб не утворювалося на листі, не сідала на листі, не сідав на листі пил. Тоді рослини вас порадують смачними плодами власного вирощування. Виростити цитрусові і лимон, і апельсин, і мандарин можна з кісточки, але плодів доведеться чекати достатньо довго. Ну, це від десяти років і далі. Можна виростити і шляхом живцювання, тобто отримати живців десь в лабораторії спеціалізованій, можна придбати в магазині, можна придбати через інтернет, можна просто подорожуючи в субтропічних країнах, зрізати прямо з, в країнах з кліматом відповідним, зрізати із дерева гілочку, загорнути її в вологу серветку і таким чином привезти і висадити в себе і виростити рослину.
Апельсини та мандарини розмножуються вегетативним способом, тобто із пагінця.
Або ж провести е, процедуру щеплення, тобто, знову ж таки, от, маючи живець, щепити його на е, рослину іншого цитрусового. До речі, можна на сіянець лимона е, щепити сіянець мандарина і отримати рослину. Така рослина зацвіте може в перший рік, може на другий, ну максимум на третій рік ви отримаєте рослину, яка буде цвісти і плодоносити. Е, якщо порівняти цитрусові лимон, мандарин, апельсин, то лимон буде мати найбільшу кількість вітаміну С до дев'яноста міліграм процентів, апельсин дещо менше, десь до шістдесяти і до п'ятдесяти буде мати мандарин. Але мандарин і апельсин містять в своєму складі ще й бета-каротин, який є попередником вітаміна А, і тому ці рослини, вірніше, плоди застосовуються в комплексному лікуванні, загальнозміцнюючому, так би мовити. Тобто це такий собі вітамінний коктейль. І е, кислотність, якщо порівняти знову ж таки всі ці цитруси, то кислотність лимона буде найвищою, вміст лимонної кислоти там високий до восьми процентів, мандарина буде найнижчою.
Цитрусові в домашніх умовах досить вибагливі рослини і потребують ретельного догляду.
Із всіх цих рослин лимон він найбільш сильно рослий, він потребує обрізки, а мандарин він найменше Він найбільш повільно буде рости з усіх цих рослин, і тому, в принципі, для нього обрізка не буде, не потребуватиме. Апельсин, дивлячись, який сорт. Є сильно рослі, є такі повільно ростучі. Ну, якщо це у вас буде сіянець, вирощений із насінини, то, звичайно, він буде сильно рослий зазвичай. І потребуватиме формування крони. А тут ще є один нюанс, що якщо вирощується із насінини, то перші плоди сформуються на гілочках четвертого-п'ятого порядку. Тобто ми маємо стовбур, від нього відходить гілка першого порядку, далі від неї ж другого порядку, від цієї третього і далі четвертого. От коли сформується така крона, в принципі, можна таким чином заставити цитрусові плодоносити дещо раніше, не в свій період.
Хвороби домашніх цитрусових зустрічаються вкрай рідко, і навіть фахівці не завжди можуть їх діагностувати. Найчастіше вони вражають дикорослі види і плантації, вдома ж ризик зараження зводиться до мінімуму.
Любителям кімнатного цитрусоводства, скажімо так, не слід дуже сильно перейматися щодо шкідників. Тобто ті, що є у нас, вони легко з ним, достатньо легко з ними боротися. Хоч та ж сама щитовка, хоч білокрилка, в принципі, це не важко. Більш таких хвороб, які розповсюджені на плантаціях цитрусових, звичайно ж, тут у нас поки що немає.
Існує безліч рослин, в яких з першого погляду можна безпомилково визначити гостя із спекотних тропіків. До таких належить і банан. Ідея вирощування бананів в своїй квартирі або будинку на перший погляд видається фантастичною. Однак вдома можна не лише вирощувати справжні банани, але й насолоджуватися смачними плодами, які нічим не будуть відрізнятися від тих, що можна купити в магазині. Все залежить від сорту рослини, на якому ви зупините свій вибір.
В умовах кімнатних, кімнатної культури можна виростити дуже велику кількість тропічних, ну і субтропічних рослин. Так? Одна з таких рослин – це банан. Хоча е, любителю такої рослини потрібно буде дещо потрудитися. Якщо, е, ну, зараз у нас так, настав такий час, що, в принципі, немає проблем дістати будь-яке насіння. Колись це було дуже проблемним, потрібно там було виписувати через ботанічні сади. Е, зараз е, любий інтернет-магазин магазин насіння торгує будь-якими, будь-яким насінням, яке можна виписати там не за велику суму і виростити самостійно. Одна із таких рослин – це банан.
Оскільки банан є травою, перш за все, то говорити про вік тут складно, тому що під час, після цвітіння стебло відмирає і з'являються нові відростки від коренів. Тому він виростає, в принципі, за рік.
Тобто я дивлюся, на ньому стовбур такий, як у дерева, хоча це трава.
Да, це трава, там нема дерев'янистої частини, це просто листки формують таке псевдостебло.
Розмножуються банани з допомогою насіння, діленням кореневища або навколоплідними відростками.
Потрібно запастись терпінням при вирощуванні банана, тому що е, сіянці зійдуть десь через два, три, можливо, через чотири або й півроку будуть сходити. Насінина банана має товсту оболонку і потребує скарифікації, тобто оболонку потрібно пошкодити механічним способом будь-яким, проколоти голкою, там, потерти наждачним папером або напилком, і е, таким чином вода потрапить до е, зародку і він почне розвиватися. Ну і далі, в принципі, всі складності закінчились, тому що рослина невибаглива, росте достатньо швидко, за рік виростає до дорослого стану. Ну, якщо це карликові банани, то це десь півтора метра до двох метрів. Якщо е, якісь там інші, то можуть там до чотирьох метрів. Звичайно ж, це карликові банани, вони е, не перевищують висоту до, до двох метрів були, скажімо так.
А оце карликові банани?
Кожного року, в залежності від умов, вони мають різний, різну висоту, і зазвичай ті, що мають менший зріст, зацвітають.
Всі сорти банана можна сміливо розбити на дві групи – декоративні і плодові. Деякі з них можуть досягати дванадцяти метрів, але є серед них і низькорослі.
Зараз величезна кількість і сортів, і видів, як їстівних, так і неїстівних можна виростити. Чому називаються неїстівні? Тому що плід, він є ягодоподібний, містить велику кількість насіння, і тому просто за рахунок цього його не, не вживають у їжу, і смакові якості його будуть не досить високими.
Тобто це просто декоративна рослина, так?
Да, це декоративна рослина. Єдина вимога при вирощуванні таких рослин – це температура. Температура нижче сімнадцяти градусів призводить до пошкодження листя, при плюс п'ятнадцяти рослини просто загинуть і все.
Найголовніше для вирощування бананів – це, звичайно ж, субстрат і правильна пересадка рослини.
Як і будь-яка кімнатна рослина, потребує достатньо дренованого ґрунту, хоча е, має потужну кореневу систему і, в принципі, не, не є достатньо вибагливим до ґрунтів. Поливати потрібно теплою водою. Е, полив регулярний, е, полив рясний, тобто краще рідше, але багато води. І е, в, в літні місяці, коли висока температура, потрібно проводити оприскування, бо це тропічна рослина, росте в вологому кліматі і при вирощуванні на підвіконні, знову ж таки, потрібно слідкувати за вологістю повітря.
Вирощування цитрусових в домашніх умовах – справа клопітка, проте збирати власноруч вирощений урожай – це неймовірна насолода.